Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Розклад на тему «Поріг минулого втілення». Давайте подивимось саме вашого втілення. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, не думайте ні про кого, ні про що, тільки про себе. І ми розпочинаємо з вашої сигніфікації, але сьогодні я пропоную робити все по одній карті. Один аркан може розповісти достатньо для того, щоб ви зрозуміли, хто, що і як. Давайте спробуємо. Все ж таки, це загальний розклад, одна позиція, тому уважно слухаємо сигніфікація. Хто ви? Ким ви зараз є? Королева мечів. Самурай. Бачите? На фото самурай. Це, до речі, колода має назву невідомих тіней, забутих тіней. Розумієте? Для чоловіків королева мечів – це символ розуму, ясності, внутрішньої самодостатності і здатності бачити істину без ілюзії. А для жінок це ваше поточне я, це ваша особистість, це контроль розумом, серце закрите, ви відсікаєте ілюзії, ви все бачите, ви все розумієте і ви не довіряєте і не вітаєте на хмарах. Ви цінуєте незалежність і в контексті, наприклад, карми, ви вже навчилися або навч... навчена, так, відокремлювати істину від оману, і ви готові, готова до роботи з власним минулим. І так, ким ви були? Шестірка жезлів. В минулому втіленні ви були успішним переможцем. Це лідер, це визнання, це досягання. Можливо, в цьому житті залишилась якась нагорода або очікування від зовнішньої, у вас дуже потреба оцінки, схильність до чистолюбства, до або навіть гордливості. Ваше я минулого, а, такий, знаєте, був сильним, яскравим, але, ймовірно, це залишилось незавершеним уроками, щодо справжньої відповідальності і смиренності. Також це може бути пов'язано ще з людьми, з якими ви щось з'ясовували. Тому що тут в цій колоді карта, де один чоловік і дві жінки. Тобто це може бути пов'язано з проясненням якоїсь ситуації, а можливо конфліктність, а може доказування чогось, тобто ви постійно конкурували. Тобто були ви така людина, людина, яка намагалася відстоювати, намагалася бути лідером, бути тим, хто перший. Що ви не завершили? А ви не завершили четвірочка мечів. Це про минуле, яке залишилось, і потреба відпочинку в паузі, усвідомлення якісь аналізів, зроблення аналізів. Це, можливо, ви не завершили період роздумів або усвідомлення інтроспекції. Це про те, що у вас в житті може проявлятися якісь нерішучості, невміння відпускати якісь старі зразки поведінки або травми. Кармічний дар. І тут виходить <laughs> дев'яточка жезлів, це про отримання витривалості, стійкості, до речі, і здатності не здаватися. Ваш ресурс, так би мовити, це де ви проходите трудності і неодноразово, я можу так сказати, перетворюєте ці трудності на силу і досвід. Ваш дар говорити про вміння, про захищати себе, про боротися за свої цінності і не, а, насправді не повторювати старі помилки, на які ви постійно, можливо, робили. Кармічний ваш борг. Відлюдник. Дивіться, відлюдник – це кармічний борг, це пов'язане з ізоляцією, це небажанням ділитися знаннями або емоціями. Можливо, ви повинні були навчати когось, вести в духовний світ. Це про знання, це про мудрість. І, можливо, в минулому ви занадто замикалися насправді собі або уникали наставничество, яке у вас повинно бути, духовного розвитку, контакту з іншими людьми. Тепер урок – це баланс між самостійністю і а, взаємодією з іншими, навчання інших, прийняття допомоги і допомагати самому. Тінь минулого в сьогоденні.
Карта Фортуна. Це м, карта Фортуна говорить про минулі якісь енергетичні ваші сценарії, які проявляються циклічно. Це не випадково, це вони можуть проявлятися в змінах, в якихось відчуттях нестійкості. Ці, ця тінь показує, що минуле може у вас повторюватись, поки ви не усвідомлюєте закономірності і не навчитеся приймати власні зміни. Потрібно навчитися відпускати контроль і довіряти власне життю. Ви не можете контролювати те, що вам не належить. А вам насправді в цьому житті не належить, ну, насправді нічого. Те, що ви достигаєте, це ваші програми і це ваш, так би мовити, ваш шлях, який ви повинні пройти. Ми всі приходимо без нічого і йдемо без нічого. Це просто як додаток до, того, до тих карт, які я бачу. Що потрібно вам повернути? А потрібно повернути повішений. Це необхідно повернути здатність спостерігати, робити паузи, якщо вам потрібно приймати нові взгляди, нові перспективи. Це урок жертви заради прозріння. Це як Одін, якщо ми будемо звертатися на Таро. Це дуже нагадує а, саме цього Бога. І а, це зміна кута зору, і запам'ятайте, куди наш зор, туди і енергія. Минуле вимагає від вас навчитися бачити світ ширше, ніж ви бачите. І відмовля... і, а, і відмовлятися від негнучких якихось паттернів. Не боятися бути не такою або не таким. Не боятися бути а, собою і невдобним або невдобною, як завжди ми десь стримуємо себе, коли ми хочемо або сподобатись, або підлаштуватися, чи якось щось зберегти і затримати. Що вам потрібно відпустити? Карта Блазень. Блазень вам говорить, що вам потрібно відпустити легковажність, по-перше, це дитячість, наївність або ризики без підготовки, авантюризм. В минулому житті сценарій іноді вас тягнули в якісь безпідставні авантюри і ага, імпульсивні якісь вчинки, за які ви не думали, що ви будете нести. Це бездумні якісь вчинки, це починання нові, які взагалі ви не знали, буде ґрунт чи не буде. Відпускання блазня означає відповідальність за свої кроки і усвідомлення старт нового циклу. Тобто І тут на дні у нас колоди пажик мечів, які теж нагадує про те, що перед тим, як щось робити, вам карти і говорять, що потрібно аналізувати, збирати інформацію, все звішувати, дивитися по-різному, тобто робити якісь не імпульсивні, безвідповідальні вчинки, а все ж таки намагатися прийти до того, що за все в вашому власному житті ви самостійно берете відповідальність за своє власне життя. Ви не можете за власне життя передати ваш, відповідальність на когось. Тому вам потрібно розуміти, що перед тим, як щось робити, ви потріб-, ви повинні, так би мовити, зважити і усвідомити, а що буде.